Вітаю всіх на своєму каналі. Я Скульниченко Анжела. Сьогодні таке малесеньке відео. Хочу показати, які ще пакуємо посилки. Не тільки ось такі коробочки, які склею все, а ще такі тут такий конструктор Лего, що мама не горюй. Коробки склеюємо, потім обматуємо його стрейч-плівкою, як бачите, щоб держалося більше вкупі. Ось тут ще одна така сьогодні. І ось така коробка. Тут чоловік вже допомагав степлером з цими. Ну, треба купувати такі скрепки, ці побільші, бо маленькі погано тримаються. От вчора взяла рулон скотча, сьогодні вже закінчився, взяла новий. От, особливо на ці ось дуже багато йде скотча. Дорого обходиться така посилка мені відправка. Ну, але що робити? Друзі, для вас стараємось, пакуємо, як бачите. <laughs> Тут зразу гарбузики наші, якраз весь урожай. От, для наших вертуток. Тут списки. Зараз йду оформляти. Я оформляю їх вдома сама, і потім приїжджаю, вибиваю ці наклейки і відправляємо. Такий гарний сорт, ще не розрізала, от розріжу, подивлюсь, потім покажу, який він всередині. То, можливо, хтось захоче насіння. Бачите, такий невеличкий. Кому треба небагато так, чи кашку там зварити, чи вертутку спекти, що-небудь таке, то якийсь такий добрий. І з таких буду збирати теж вони, бачите, є різні, крупніші. Ну, в середньому вони майже всі однакові. Теж такі ось гарбузики, теж на один раз, дуже вигідні, такі невеликі. Бо цей вже розріжете, то вже він здоровений, особливо ті крупнющі. Ну, у нас свині, вони поїдять, це не проблема, звісно. Ну, скажу, що такий участочок, якби був невеличкий. Ну, гарбузиків зібрали добре. Ці мені подобаються все-таки, які вони компактні. Ну, кажу, от слідуючий раз буду пекти, думаю, на вихідні, чи він буде їхати на роботу, сину спечу, щоб передав завіз. Розріжу цей, побачу, який він всередині. Ну, а потім якось ці, ну, ці здорові такі, побачимо, які вони товстенькі чи тоненькі всередині. Так що так, поки спакувала дуже довго ці посилки, коробку коли раз-раз склеїв і все. А тут, я говорю, ще треба такий конструктор Лего, треба ще соображати, що куди додати, де що замотати, щоб все держалося вкупі. Ну, так от працюємо, друзі.
Так, таке коротеньке відео. Потім, ну, не знаю, чи буде сьогодні взагалі час. Трошки прогулятися, бо треба їхати, відвозити і знову приїжджати, і знову копати, бо в мене і на суботу будуть посилки розтягнулися, тому що великі зібрались замовлення. Таке одне було замовлення, що на 3-4 тягнуло, тому виходило не по 10 посилок в день, а менше. Сьогодні ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 1 восьма. Сьогодні 8 посилок. Ну, 4 коробочки і 4 такі лего-конструктори в мене. Попрацювала зранку. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня.